І я до пана Павлюка зараз веду. Знову ж таки, тривожних новин з боку Польщі. Так-сяк відновлюють блокування, хоча ми розуміємо, хто швидше за все стоїть за цими блокуваннями кордону. Це перший аспект. А другий аспект, після того, коли німці сказали про передачу 25% систем «Петріот» Україні, більше не можуть, але 25%, я думаю, це також дуже серйозний показник, адже німці мають захищати своє небо. Поляки кажуть, що поки не готові віддавати свої «Петріоти». Як ми маємо зчитувати ці сигнали? З одного боку, звісно ж, ми розуміємо, що ці «Петріоти» потрібні тут, на території нашої держави, але і у поляків трохи інша ситуація. До них ракети вже залітали, щоправда, «Петріоти» вони не застосовували проти тих ракет.
Ну, дивіться, їхні патріоти, які знаходяться на території Польщі, це в основному Жешув. Тому що через це летовище все озброєння і вся допомога, яка йшла зі всього світу, фактично через це летовище йшло. І дійсно поляки переживають за безпеку, щоб не прилітали ракети на то летовище. Це все нормально. Але я неодноразово звертав на то увагу, що Польща була, є і залишається нам дійсно найдружнішою країною, яка є з наших сусідів. Це є правда. І нашій владі, скажімо, нашій стороні, українській стороні, треба більш тісніше там працювати. Дипломатично, і не тільки дипломатично, представники уряду повинні там бути постійно, не тільки транзитом проїжджати через Польщу десь на якісь перемовини в світі, але постійно там сидіти і працювати з міністрами, наші міністри з їхніми міністрами, і, зокрема, і з Міністерством оборони. Наші, на жаль, приїжджають тільки по якихось питаннях, які виникають, чи проблемні, чи якісь інші питання. Приїхали, провели перемовини і, відповідно, поїхали, повернулись до Києва. Так не повинно бути, тому що я неодноразово про це говорив, я думаю, мене теж підтримують колеги, які є в тій студії, не тільки в тій студії, що Польща – це найбільші ворота в Європу для нас, для України, і нам треба набагато тісніше з ними працювати. Приємна була новина, я сьогодні прочитав, що нарешті щось почали працювати з Литвою. В оборонному напрямку це виробництво якогось там спільного озброєння будуть робити. Про це давно треба було розмовляти, і не тільки розмовляти, але щось робити. Тим більше і польська сторона, і литовська сторона, і прибалтійські країни готові до такої співпраці. І я до чого це все веду, тому що <clears throat> в нас в уряді, я вже про це говорив, має бути дві команди. Одна команда, яка працює на війну сьогодні, на перемогу нашу, безперечно, а друга команда, яка повинна працювати, коли війна закінчиться. Вона закінчиться нашою перемогою, в тому не сумніваюсь, але та команда повинна вже напрацьовувати дуже багато різних напрямків, і економічних, і оборонних, як нам далі жити, як нам працювати, і як нам Входити в то європейське співтовариство, тому що дуже багато надіються в нас політиків, що ми завтра будемо прийняті до Європейського Союзу там, чи до НАТО. Це не відбудеться завтра. Ми будемо там, безперечно, ми будемо, але до цього треба йти. І довгий шлях. І над тим треба працювати. Постійно, кожний день працювати. Оце ви бачите, навіть недавно знову там відновили блокування кордонів. Ну, це господарські такі питання, економічні, але там є і політичні, звичайно. І з цим теж ніхто не працює. Бо можна працювати навіть той ПІС, коли от говорили про ПІС, вони до нас теж і дружні. Так, вони є, може, більш такі радикальніші, скажімо так, праві, така партія права, але вони до нас дружні, вони не є нам ворожі, вони ніколи до нас не ставились і не будуть ставитися. Але з ними теж працювати, навіть з тою конфедерацією польською, яка є така <laughs> більш радикальна, з ними теж треба працювати, зустрічатися, розмовляти. І ми би тоді не мали таких проблем, скажімо, на кордоні, і не тільки на кордоні, але і в оборонному напрямку. Працювати. Велика, велика, нас чекає велика робота.
Пане ПАВЛЮК?
Дивіться, проблема є, як ми говорили вже перед тим, що і мобілізація, і бронювання. Ми не можемо зрозуміти, я, наприклад, не можу зрозуміти одну річ. У нас є обласні військові адміністрації, представники Кабміну, керівник адміністрації. А людина, яку не призвали ще до війська, він проходить там ВЛК, проходить всі ці процедури, він є цивільна особа. Він не є військовозобов'язаний, він не є військовий зобов'язаний, але не військовий. Коли він прийняв присягу, він стає вже військовий, він підпорядковується виключно військовим там всім законам і всім інструкціям. Чому цим не повинен займатися мобілізацією і бронюванням керівник обласної військової адміністрації? Вони повинні цим займатися. І коли вони Так повинно бути, друже Тарасе, так повинно бути.
Так закон прописаний.
Тому що звідки може знати комісар, звідки може знати комісар чи працівники ТЦК, їх зараз звинувачують, ті ми бачимо, що відбувається, з медиками б'ються там в Одесі, по вулицях хапають людей.
Я думаю, що ТСК ми дали забагато повноважень, як показує практика, тому.
Так не повинно бути. Цим повинен займатися до моменту, поки громадянин не став військовим, мають займатися цивільні особи. І поліція ним повинна займатися. І це треба виправити. Так само з бронюванням. Він дивиться, що в нього в регіоні, які в нього підприємства є, хто йому потрібні в тому, щоб ця економіка...
Приймає рішення на свій розсуд.
Друзі, я це розумію, а для того є інші правоохоронні органи, які будуть контролювати ці речі. А не може хтось там, скажімо, військовий, знати, що кому треба. Так не повинно бути. Військові роблять свою роботу, а цивільна адміністрація повинна робити свою роботу. І тоді в нас буде порядок, у нас не буде цього хаосу, і в нас не буде тих биття на вулицях і тому подібне. І з бронюванням не буде цього. Це дуже дурна думка. Це правильно сказали, як в Америці, от Пан Княжицький сказав, це вийде, що люди завтра хто? Я маю гроші, я відкупився, а ти не маєш, будеш піти за мене воювати. Ми всі повинні воювати, якщо треба. Всі. Але це має бути розумно, грамотно і по закону все зроблено.